Вбили тато і маму в погрібі, вистріл був папі в голову, а маму, по-моєму, прикладом.
Гуманітарна допомога, ми зараз чекаємо більше, ніж будь-коли.
І був перший вбитий чоловік, який побіг, і його спи... злякався, і його спину застрелили.
Друзі, доброго ранку! Сьогодні наша команда «Їжа Життя Дніпро» прямує в селище Архангельське, Херсонська область, там, де нас чекають люди. Веземо триста наборів, як завжди, веземо туди, де нас чекають.
Бля, все дома расхерачили.
Мгм. А люди ходят, такое ощущение, что здесь и жить вообще негде.
Привезли вам волонтерські набори. Чим багаті, тим і раді. І ми готові з вами цим поділитися. Від міста Дніпро.
Вони прийшли з метою нам, як говорили вони, що вони нас визволяють, що вони нам тут наведуть порядки, що буде в нас так, як у Сирії. Ворог грабили будинки людей, особливо це були машини, техніка. Як завжди, це була техніка. Заходили самовільно в будинки, кому потрібна машина, відкривали, зривали замки. Були в нас люди вбиті. Був перший вбитий чоловік, який побіг, і його спи... злякався, і його спину застрелили. Були у нас ранені від осколочних поранень. Були люди вбиті самими військовими. Це було двадцять третього серпня на День прапора. Вбили одну сім'ю, і потім ми вважаємо, що в цей день або двадцять четвертого серпня двадцять другого року вбили другу сім'ю. Людей забирали на допити. У нас Архангельський професійний аграрний ліцей, допити відбувалися там. В основному це були чоловіки, які у нас були учасниками не територіальної, а громадської оборони. Люди вибували, хто боявся, кого тероризували, кого били, і люди покидали селище. Да, також у нас були люди поранені, які в нас помирали, ми перевозили через річку, так само, що волонтерським шляхом, евакуаційним своїм шляхом перевозили на е, сторону підконтрольну З С У Україні нашій. Е, Там підбирали швидкі допомоги, теж ризикуючи життям, тому що були обстріли, обстрілювали із літаків, цих вертольотів, гелікоптерів, теж обстріли були.
Стріляли майже кожен день. Ми вже розуміли, чи це виліт, чи це приліт. Дай Бог, це все закінчилося, і більше не одна країна, не одне селище, не одне місто не зазнавали таких руйнувань, такої шкоди, такого горя, як зараз. У нас багато будинків було розбито, більше сімдесяти відсотків пошкоджених будинків, п'ятдесят п'ять приватних, дев'ять будинків багатоквартирних будинків, це пошкодж-, зруйновані. Мені дуже приємно, що ваша організація «Їжа, життя» приїхали до нас, Дніпро, приїхали до нас і надали цю допомогу, привезли частиночку своєї жит-, душі, частиночку свого тепла до наших людей.
Ну, мої батьки були до останнього. Вже, мабуть, сто з чим-то чоловік було, як вони були. Е, і, виходить, в серпні, двадцять четвертого серпня на День Незалежності, батьки були, е, ми ще мали зв'язок, ми спілкувалися з батьками в той день. Мама навіть потелефонувала два дня, ніякої, ну, якби, <clears throat> приводу того, що щось трапиться, не було нічого. Вона, наоборот, хотіла ще мені якусь посилку передати. Російські військові, це було пізно вечором, вони завітали до батьків. Е, ну, вони перед цим ще теж приходили, мама говорила, вони в, батьки вечором завжди в погріб ходили, а щось мамі треба було, і вона зайшла в хату, каже, а вони ходять по хаті, каже, відкривають тумбочки, беруть, що їм що треба, що не треба. Мама їх внагло їх вигнала, каже, ну чому ви зайшли в мою будинок? То вони вроді би спокійно на перший раз вони пішли. А потім, чого так трапилося, і тут мені дзвонять, кажуть, що вбили тату і маму в погрібі, вистріл був папі в голову, а маму, по-моєму, прикладом. Ще коли повідомили, думали, що мама, ну, що маму не могли знайти. Думали, може, десь вона втекла, щоб сказати щось таке їм треба було, я навіть не знаю. В будинку не, не було такої крадіжки, щоб сказати, що вони із-за крадіжки це все трапилося. То не знаю, чому так, за що було забирати два життя. <clears throat> Цього я не знаю. Зараз я, наприклад, в даний момент лічно я не можу працювати, бо тому що з дітей, звісно, мені нема куди залишити, бо я залишилася сама. Ні бабушки, ні батьків не залишилося, ні садочки не працюють, школа не працює, тож ми мусово можемо тільки сидіти і виховувати поки що своїх дітей. Дякуємо вам, що ви нам допомагаєте в такий час.
Я на краю живу, вийшла за водою до сусідів. Коли дивимося, йде туман такий, пиляка, і їде колона. Я прибігаю додому, хотіла відкрити ворота, в мене закручені були, зламав, зламався замок, і я н- з- закручувала на проволоку. Я стала розкручувати, як повертаю голову, дивлюсь, а вони вже колона проїхала за міст і з автоматами стоять, дивляться на мене. А я на них. Я со страху, як побігла, а вони очередь дали по мені, ну я успіла забігти. І це вже почався такий страх, представляєте, це як, як в кіно було. Я не вірила, що це зі мною відбувається. Я в погріб, потім з погріба вилізла, і тут почала їхати їхня колона. Навірно, одиниць шістдесят техніки йшло. Собака загавкала, я виглядаю, боже, а в мене повен двір оцих дагестанців, чоловік двадцять. І кругом все перевіряють, в хату зайшли, так, убрати коври з половини дома, буде жити дванадцять чоловік. Я плачу, він, ну ми вас не обідемо, вони будуть за собою прибирати. Ну, знаєте, все одно ж страшно. І я, ну, ну, коротше, вони довго у мене не були. В дванадцять ночі їм іде, я чую, бо воно чуть же двері такі неплотні, чую, що їм наказ «собираємося». Я не повірила своїм ушам. І вони собрались і виїхали. Ну, вони були незлобні. Незлобні. Дагестанці незлобні були, а потім зайшли ці донецькі. Ну, це були ще хуже, чим це, це взагалі. Були дуже, вони до нас негативно налаштовані. Вони вже не наші, ви знаєте, вони вже не на, вони озлоблені, вони хуже дагестанців, такі наглі.
Люди озлоблені були, да?
Ідуть з тими ботами по хаті, з грязюкою. Ну, в общем, наглі, наглі, дуже наглі, ні. І ото я, знаєте, просто молила Бога, як би щоб от їх не стало в моєму дворі. Ну, ми з сином насадили помідори і поливали. Оце по кружечки, оце ми поливаємо, а снаряди летять то туди, то сюди над головою. Це ми так жили. Скільки раз було, що я пішла, там козенята були в сусіда напоїть, і тут, і тут прильот. І не знаєш, куди діватися, куди падати. Ну, в общем, свистіло все над головою.
Трудно було, е, наприклад, е, виживати, тому що і снаряди дуже часто падали. У- Спочатку ми е, переховувались у е, погрібі, а потім, коли попав снаряд у погріб, двері, ну, усе навколо завалилося, і ми перейшли е, на підлогу у хату, у нас вже іншого виходу не було. І ми так е, тільки е, ну, лежали і е, чекали, як говориться, смерті. Майже у кожній хаті На горищі е, сиділи м, рашисти, які спостерігали за нами, які пресували нас, не, не дозволяли навіть виходити нам з будинків. А ми, була в нас худоба, о, і нам потрібно було виходити, вони за нами слідкували, пускали дрони, взагалі за нами слідкували, і не дай Бог ми якийсь крок до річки ступимо, вони зразу стріляли по нас. Е, Коли прийшли е, уже м, слідуючі е, руські солдати, то вони м, вимагали паспорти і хотіли, щоб ми е, м, й- ну, записувалися ем, виїжджати в Росію. Повинні були прислати для нас е, автобуси, от, і ми повинні були е, на цих автобусах виїхати у Росію. Ну, звичайно, ми не погодилися. По-перше, нам Росія не потрібна, а по-друге, у нас худоба, нам потрібно було якось виживати. Останнім часом у нас вже немає майже ніякої гуманітарної допомоги. Ціни дуже е, стрибнули вверх, от, і купити навіть ті крупи практично неможливо. А крім крупів, багато чого ще треба купляти. І опалення, і, і, і так, і одяг, і, ну, і взуття, ну все. Так що гуманітарна допомога ми зараз чекаємо більше, ніж будь-коли. Так що дуже дякуємо вам за допомогу, що ви приїхали, що допомогли.